Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від фабрики HUAYU, а саме R M L шістнадцять сімдесят для телевізорів Skyworth, для ел сі ді та ел і ді телевізорів. Як завжди, йде захисна коробка від фабрики, що захищає пульт від вологи, бруду. На зворотній стороні ми бачимо модельний ряд. Це пульти, цей універсальний пульт замінює. Тобто вони бувають в різних корпусах, якщо, і навіть підписані від різних брендів. Тобто, якщо у вас може бути а, бренд телевізору Artel, Vu, Skyworth, Nokia, Motorola, Thomson, Onida, різні виробники додають до всіх, до своїх телевізорів. Ну, якщо у вас є ваш рідний пульт зображений тут, то цей універсальний пульт підійде. Інструкція, як налаштовувати, що це за пульт, ну це я вам розповім чуть пізніше, а зараз давайте відкриємо і подивимося на нього поближче. Достаємо пульт, такий є дуже прекрасний дизайн цього пульта. Він має декілька кольорів, це сірий і чорний. І кнопки а, зроблені також такі кольорові, чорного, коричневого кольору, кольорові кнопки є також. Що ми бачимо? А, безпосередньо це йде А Б С пластик, з чого зроблений пульт, це дуже крепкий пластик. Також бачимо, зразу ж виділяються кнопки, це кнопки Netflix, Google Play, YouTube та Prime Video. Наголошую, що ці кнопки зручні при використанні вашої техніки, тому що ви нажали кнопку і зразу ж ваш телевізор включає цей додаток. При нажатті кнопки видають характерний звук. Це всі кнопки так роблять. Як відкривається слот для батарейок? Це дуже просто, це дуже геніально, я б сказав би. Тут є кнопка в самому низу, є кнопка, яку ви нажимаєте, нажали і кришка задня повністю вся відкрилась. Дві батарейки три А живлення цього пульта та навіть, бачите, два діода йде. Це для кращої передачі, передачі даних. Закривається пульт ось так, зажали спочатку вверх і вниз. До характерного звуку закриття і все. Кришка у вас нікуди не дінеться. По налаштуванні, що вказує виробник? Налаштування має, зажимаємо кнопку Power, це кнопка включення червона, та починаємо з кнопки нуль.
Кнопку нуль зажали одночасно з кнопкою включення і перевіряємо функціонал. Це головне. Включення, без звуку, цифрові кнопки, гучність і так далі. Якщо щось не працює, далі переходимо до кнопки включення і кнопки один, кнопки два, три, чотири, п'ять і шість. Тобто після кожної комбінації ви перевіряєте функціонал пульта, щоб зрозуміти, підходить ця комбінація до вашого телевізора або ні. Також є підсказка, ви можете знайти свій пульт візуально на цій інструкції, та над кожним пультом вказується також уже інструк... комбінація клавіш. Це Power нуль, Power один, Power два і так далі. Дивлячись, який у вас пульт, або по порядку це зробити. Якщо у вас залишились якісь питання по налаштуванню, чи підійде цей пульт до якоїсь моделі, ви можете звертатися в коментарі, я з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока!